Марія Зозуля. А грибниця як рослина, і гриби її плоди, ніби вишеньки на вигині, пам'ятай про це завжди. А якщо якийсь незграба гриб зірве якось не так, то загине вся грибниця, не залишить навіть знак. І грибочків на цім місці вже не буде, ну хоч плач. Отож думай, любий друже, чи грибник ти, чи палач. Грибниця схожа на білі розгалужені нитки. Це головна частина кожного гриба. Вона міститься у ґрунті і живить гриб поживними речовинами. Із частинок грибниці виростають нові гриби, так вони розмножуються. Збираючи гриби, не виривайте їх із грибниці, щоб не пошкодити її. Гриб треба зрізати або обережно викрутити. Пам'ятка грибника. Гриби потрібно обережно зрізати ножем або викручувати із землі. Не збивайте неїстівні гриби. Пам'ятайте, що вони потрібні лісу. Ними лікуються тварини. Не збирайте гриби поблизу транспортних магістралей, на промислових пустирях, колишніх смітниках, в хімічно та радіаційно небезпечних зонах. Не збирайте невідомих грибів, особливо з циліндричною ніжкою, в основі якої є потовщення бульба, оточена оболонкою. Не збирайте гриби з пошкодженою ніжкою, старі, в'ялі, червиві. Ніколи не збирайте пластинчасті гриби, отруйні гриби маскуються під них. Намагайтесь усі гриби, а особливо сироїжки, збирати з цілою ніжкою, обережно складати їх у кошик, щоб не відламувались ніжки. Без ніжки буде важко виявити, у якій шапці була ніжка з потовщенням і комірцем. Якщо збираєте в лісі печериці, звертайте особливу увагу на колір пластинок, що містяться зі споду шапки. Ніколи не збирайте і не їжте печериці, що мають пластинки білого кольору. У справжніх їстівних печериць пластинки швидко рожевіють, а потім темніють. Принесені додому гриби необхідно того самого дня розкласти за видами і знову детально переглянути. Всі сумнівні, перезрілі, червиві гриби викидають.
Необхідно ретельно дотримувати технології приготування певного виду грибів. Якщо ви не впевнені у своїх знаннях про їстівні гриби, поряд немає досвідченого грибника, а ви боїтеся припуститися помилки, краще не збирайте гриби. Виберіть інший спосіб відпочинку. Порівняйте цю пам'ятку із записаною в підручнику на сторінці сто одинадцять. Пам'ятка грибника. Гриби потрібно обережно зрізати ножем або викручувати із землі. Не збивайте неїстівні гриби. Пам'ятайте, що вони потрібні лісу. Ними лікуються тварини. Не збирайте гриби поблизу транспортних магістралей, на промислових пустирях, колишніх смітниках, в хімічно та радіаційно небезпечних зонах. Не збирайте невідомих грибів, особливо з циліндричною ніжкою, в основі якої є потовщення бульба, оточена оболонкою. З дідусем у ліс піду, там грибів на суп знайду, повен кошик назбираю, бо їстівні гриби всі знаю. Слухайте уважно вірш і доповнюйте за змістом словами так чи ні. Підберезником назвався, загорів, дивіться як. У руденьку шапку вбрався, його можна брати? На його червоній шапці білі цяточки ясні. Він красивий, мов у казці, гриб цей візьмете собі? Сироїжки кольорові розрослися гарно як. І зелені, і пурпурові, ми у кошик їх візьмемо? Ця родилась на світанку, доки трави росяні. Звуть цей гриб бліда поганка. Її візьмемо собі? Це жовтесенькі сестрички, любить їх поїсти всяк, бо грибочки ці лисички, назбираємо їх? Блідий гриб міцний і дужий, як справжнісінький козак, і його всі хвалять дуже, справді він найкращий. Хоч не справжні, теж опеньки, і ростуть в ті самі дні. Вони яскраві і гарненькі. Ну, беріть їх швидше.